Всім привіт-привіт! З вами Юла. Сьогодні ми з вами не продовжуємо грати в Strayed Lights, тому що я не знаю чому, але моя відеокарта мені отак покрутила дулею і сказала, що ні, типу, ми з тобою грати в цю гру більше не будемо. Ось я, коротше, записала для вас цілу серію, п'ятдесят хвилин там було серії, як я билася з двома босами з цим в... Як його називається, господи, скажіть мені, я вам скажу, в, в диму, потім оцього метелика я перемогла, і потім був фінальний бій з фінальним босом в двох стадіях, коротше, і, типу, після цього мене викинуло з гри, а, мене не те, що викинуло з гри, в мене відбулася якась системна помилка, що в мене крашнувся запис, тобто мене не просто викинуло з гри, в мене відеокарта така просто блимнула, коротше, якось, я не знаю, що це було, і, типу, в мене крашнувся за- запис, і все, і, типу, я не бачу файл, е, типу, файл є, але програма, яка, типу, е, в якій я монтую відео, е, вона не бачить цього файлу, тобто я не можу його відкрити, я не можу його редагувати. І, типу, відео, якщо просто його відкрити, воно не відтворюється, тобто воно просто завантажується безкінечно, безкінечно і нічого більше не відбувається. І, коротше, я з цим я нічого зробити не можу. Ось, а, тому це таке малесеньке міні-міні відео, тому що після того, як я, е, я зупинила запис, закрилася гра, я відкрила гру, коротше, і я продовжила вже після того, як я перемогла оцього останнього боса. Гра продовжилася. Тому кінцівку, в принципі, і мої е, судження стосовно цієї гри ви побачите зараз. Ось, я спочатку така подумала, ну, типу, я не буду випускати фінальне відео, ну, точніше, мені нічого випускати на фінальне відео. Гру проходити з самого початку я не буду, це занадто довго буде для того, щоб випустити одну фінальну серію, заради чого, ну просто, ну коротше. Е, гра просто сама по собі, типу, вона, знаєте, не несе, ну, типу, я не відчула такої, знаєте, типу, е, сюжетної якоїсь е, потреби її перепройти все заново для того, щоб вам показати. Там, в принципі, нічого такого зверх-зверх не було. Я просто всіх перемогла і все. На цьому все. На цьому гра, в принципі, і закінчується. Ось, а, тому я вирішила, ну, тобто, а оцей шматочок, який е, фінальний вже після перемоги над босом, він в мене є, ця заставка, коротше, все, цей файлик в мене зберігся. Тому Тому зараз ви побачите цей, коротше, файлик, цей вже після, коротше, перемоги над босом, тому бажаю вам приємного перегляду, подивіться цей малесенький шматочок, це таке додаткове, знаєте, просто щоб закрити цей гештальт цієї гри. Ось, а, щоб написати фінал. <laughs> Я напишу назву відео «Крашнутий фінал», коротше, якось так. Ось, тому приємного перегляду. Якщо сподобається, ставте вподобайки, пишіть коментар. Хоча я, якщо чесно, не знаю, за що ставити вподобайки під такими відео, але най буде. Ось, тому, тому, тому дивіться, дивіться, якщо хочете. Ту-ту-ту. Так. Так, це чувачок, якого ми врятували. Коротше, я не знаю, моя відеокарта, е, походу, з цією грою дуже сильно <laughs> не подружилася, і, коротше, в мене просто викинуло, типу, з гри. Точніше, білий екран, було щось там написано, там відео, ваша відеокарта, там всі такі штучки, коротше, і все, і таке інше. Не знаю, що це було. Ось, а... так, це чувачки, яких ми врятували, виходить, так, звільнили від корупції, від цієї порчі. І ми відкрили, коротше, цей шлях. Я, коротше, вимкнула всі а, ці, як їх, а, всю якість вимкнула, ді ел ес ес все вимкнула, щоб хоч подивитися, що тут в кінці буде. Це виходить тепер ми. Правильно я розумію? Скоріше за все, правильно. Так, і ми тепер, коротше, тобто вони повинні бути всі, вони всі золотаві повинні бути, так? Чи що? Це оцей мавпеня.
Чи це вже новий дружочок? Чи вони вирішили повернутися, типу... О, а це наше місце народження, до речі. О, новий народиться? А, чи це просто, е, як його, відновлюється дітонародження в них? Strayed Lights. Чудово. Ось і закінчили ми з вами проходження Strayed Lights. Strayed Lights. Е, що, що скажу взагалі по грі? Взагалі прикольна, типу, гра. А сама по собі, типу, ем, прикольна задумка, знаєте, типу, це чистий, коротше, те, що тут збирання є, це окей, типу, трішечки для прокачки. Але це таке, знаєте, чисте, коротше, це чистий такий тренажер, можна сказати, для того, щоб тренуватися, ухилятися, коротше, контратакувати, парирувати і всі такі штуки. І знаєте, типу, іноді такого не вистачає, знаєте, саме таких ігор, які от цілеспрямовані на, на щось одне конкретне. Ось, тому, в принципі, оця гра от класна тим, що от прямо на ній можна, коротше, от тренеру... тренувати, <laughs> тренуватися, щоб грати в такі ігри. Е, тому що вона, вона максимально проста в плані того, що в плані завантаження, наприклад, на рівні. Тобто е, зручно завантажуватися на рівень, е, де ти е, можеш з ними побитися, виходить. Так? Виходить так. Та й, в принципі, вся гра, вона суцільна, одна бійка, коротше, і всі такі штуки. Ось, е, гра сама по собі мені, типу, сподобалася. Прикольно. Ось. Ці штучки я не поназбирала. Е, там всі мені, мені залишилося ще п'ять штучок, здається, але... Так, мені там ще п'ять штучок, і я п'ять штук не знайшла, але хрін би з ним. <laughs> Все, я, я, скоріше за все, до гри повертатися не буду, тому що, ні, ну, можливо, буду в плані там потренуватися, знову ж таки, з босами, коротше, всі такі штуки. Але щось в мене відеокарта така каже, ні, я з нею працювати не буду. <laughs> Хоча, хоча я не розумію, чому в мене відеокарта вйожується з цією грою. А, в мене відеокарта підпадає під максимальні налаштування, якщо я не помиляюся. Типу, я можу тут на ультрах грати в цю гру. І, типу, чому в мене так от воно викабенюється, я не знаю, якщо чесно. Ось, а пишіть в коментарях, як вам ця гра, чи сподобалася вам, чи що ви взагалі думаєте стосовно оцієї порчі, оцієї корупції, коротше. Мені цікаво тільки, звідки вона взялася, в принципі. В принципі, ось, але мені здається, що вона взялася, типу, з нас, знаєте, м- Ні, ну хоча, що вона з нас взялася, якщо цей мавпеня тут вже з цими всіми бігав, коротше. Я просто подумала, що ми її розповсюдили, коли народилися, пам'ятаєте, ми доторкнулися, типу, до цього кристалу, коротше, ми побачили цю корупцію, там всі такі штучки. Я подумала, що оце момент зародження був, але мені здається, що це відбулося набагато раніше. Тому що, а, ну так, це відбулося набагато раніше, тому що тут же ж є історія, що вона з'явилася, коротше, і ми ж картинки бачили з вами. Ось. Тому вона з'явилася набагато раніше. Ось, коротше, не знаю. Пишіть, е- пишіть в коментарях, що ви думаєте з, цього, з приводу цієї гри. Ось, сподобалась вона чи вам чи не сподобалася. Мені цікаво буде почитати ваші коментарі. Ось, а я сподіваюся, що сподобалося вам це проходження. Ось, і якщо сподобалося, якщо не сподобалося, ставте вподобайку, ставте не вподобайку, <laughs> пишіть коментар, підтримуйте цим розвиток каналу. Будемо закінчувати ми з Strayed Lights на каналі. Ось. Я дякую спонсорам, а саме Олександру Пічанському за підтримку і копійчинкою на ютубчику. Серденько вам в кишеню. Чекатиму вас на нових відосиках і на нових проходженнях. Всім смачного, хто їх тут буде їсти. Гарного завершення дня. І всім па-па.